Вітаю усіх глядачів мого каналу. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас вісімнадцяте грудня і це буде в мене перший звіт до спільного проєкту Оленки Буганової від Миколая до Василя. Вона організувала цей проєкт і він буде тривати до кінця січня. І в цьому проєкті є декілька номінацій. І про така кожна номінація, вона з чимось пов'язана, до чогось приурочена. І я буду розповідати вам про кожну окремо. І сьогодні в першому звіті я буду розповідати про першу номінацію, яка називається «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Тут ми в'яжемо усе для діток на благочинність. І ви знаєте, я хотіла зробити ще декілька чого, але забракло часу, можна так сказати. Ну, ми не засмучуємося, ми продовжуємо творити далі і продовжуємо жити далі. І хочу вам показати вироби, вироби, які я нав'язала для своєї донечки. Я вам їх трошечки вже показувала, але вони ще були не готові. І от зараз вони вже готові, єдине, що не попрані ще. Але <laughs> то не заважає нам їх використовувати, тим паче, що один з них я дов'язала тільки вчора, і донечка його зразу одягла і пішла в ньому на вулицю. То мені було дуже-дуже приємно, тому що це коли дітки одягають те, що ти зробив, або те, що ти їм подарував, то зразу стає все по-іншому. Тобто ти розумієш, що це все було не дарма. І взагалі я хочу сказати, що цей проєкт, він не дарма. Ви знаєте, що <laughs> у нас кожний тиждень це як така витримка, загартування, наша підтримка один одного. І на цьому тижні чогось було так ось важко. Важко. І, знаєте, я була дуже здивована, коли я отримала повідомлення від одної дівчинки, що Ліночка до тебе планує заїхати, зайти, завітати Святий Миколайчик. І дівчинка попросила адресу. А інша <laughs> дівчинка взагалі не хотіла мені нічого казати, але я побачила повідомлення від Нової пошти, що до мене прямує подарунок. Дівчатка, ви знаєте, в мене така зараз дилема, я не можу чомусь показувати подарунки, ті, що мені подарували, тому що вони для мене дуже особисті. І я хочу, ну, може, це якось егоїстично, але я хотіла би ну, залишити їх для себе. Я дівчаток вже їм подякувала за ці неймовірні емоції, за ту теплоту, яку я отримала від їх подарунків, їх, від їх побажань. Я думаю, що вони зрозуміли, про кого йде мова. Я їм ще раз дякую, і не тільки їм. Взагалі, знаєте, це настільки неймовірно, коли ти отримуєш підтримку, і вон, ти її відчуваєш. Я хочу, щоб у нас у всіх була така підтримка, і цей проєкт тут саме про те, що ми підтримуємо один одного тим чи іншим чином. От, тому саме в цей період відбуваються дива, і, знаєте, кажуть, що багато людей не вірить в дива, але я вірю. І неважливо, яким чином вони відбуваються. Я вважаю, що завжди, якщо настає час, коли тобі потрібна якась підтримка, то обов'язково з'являється людина, чи якийсь випадок стається, що ти відчуваєш цю підтримку. Так, ну давайте будемо переходити до нашого звіту. І, значить, перше, що я хотіла вам показати, це от така шапочка. До речі, я ж <laughs> притягнула сюди віс ваги, щоб її зважити, тому що мені дуже хочеться знати, скільки вона важить. І так, шапочка важить вісімдесят сім грамів. Вона, значить, я її в'язала з такого мериносу. Це меринос ручного фарбування. Ось візиточка Beautiful Yarn Boutique. Тут, значить, сто відсотків меринос Extra Fine, триста сімдесят п'ять метрів на сто грам, і тут сто двадцять грам.
І оця фарба, вона мені нагадує якісь, якийсь монпансьє, такі карамельки, цукерочки. І в доні курточка схожа в цих кольорах, градієнти такі. І я от вирішила, що саме з цієї пряжі має бути шапочка. Але ж я розумію, що шапка на зиму з мериносу, вона буде холодна. І тому я вирішила додати ось таку пряжу. Я вам вже також її показувала. Silk Mohair Lux, Lana Gata, двадцять п'ять грам, двісті десять метрів. І в мене був невеличкий залишочок, і мені його вистачило. Ось, і така шапулька, вона подвійна. На внутрішню частину я вже мохерчик не додавала, тому що мені потрібно, щоб мохер заповнив усе, усі проміжки, і буде вона ще подвійна, і тому, я думаю, вона буде тепленькою. Ну, якщо буде холодно, то у нас є капюшон на курточці, і ось така шапуля вийшла. Я вам ставлю обов'язково, обов'язково вставлю фото шапки, як вона виглядає на донечці, і мені дуже подобається. Тут я макушку закривала зовсім просто, адже це резинка два на два і нерегулярні збавляння робила, переходила на лицьову гладь тут. І ось так вийшло. Мені подобається, бо донька не любить такі зависокі макушки, тому я вирішила, що буде саме так. І ось така шапуля в мене вийшла. Так, наступна робота, вона більш така вже більшенька, це джемперочок. Його погано видно, я, мабуть, оце трошечки приберу, трошечки, і покажу вам ось так от його. Дуже-дуже красивий колір, він такий синьо-чорний, от я б сказала, його камера трошки висвітлює, бо він набагато, ну, він темніший ось. Ну, ну, все одно вона його висвітлює, цей колір. Це, значить, у мене була пряжа Fluffy. Тут сімдесят вісім відсотків пух мериносу Extra Fine, двадцять два відсотки П А, триста вісімдесят метрів на сто грам. На бобінці написано тут двісті двадцять. Я не пам'ятаю точно, але я пам'ятаю, що там було, я замовляла двісті грам, можливо, було і двісті двадцять. Ось, і хочу його також зважити, і потім вам покажу його вже більш детально. Так, і розповім про нього, тому що мені цікаво, скільки ж він важить.
О, двісті чотири грами. Ну, якщо б я взяла двісті, то мені б не вистачило. Так, значить, я його в'язала регланом. Єдине, мені тут трошечки не подобається, воно ось тут, саме у цьому місці, трошечки зборить. Але донька каже, що їй зручно і воно їй взагалі не заважає. Потім ми вирішили, що вона хоче довгі рукави, довгі, а вони їй доходять ось ось сюди десь. Так, потім тут все лицьова гладь, закрито резинкою і довгий, довгий комір. Ось так воно завертається. Він такий широченький і їй нічого ніде, ніде не тисне, тому їй зручно. Я в цьому виробі для себе знайшла такий спосіб закриття з накидом. Я нікого, ніколи раніше цього не робила, і мені подобається, як воно виглядає. Оце на лиці. Але я думаю, отак от, якби я закривала на ізнанки, на ізнанці, мені більше подобається. І ось саме таким чином і вийшло на комірці. От я його так от закривала по лицю, а коли я його виворачую, то ось так виглядає. Тобто, якщо б робити цей метод закриття петель, то краще робити на виворотній стороні, і потім на лиці він буде виглядати, ну це як на мене, то краще. Але, можливо, комусь подобається і ось так. Ну, от, бачите, воно дуже еластичне, воно так. І ця пряжа, бачите, вона наче й тримає резиночку, а наче і не дуже отак пружинить, щоб прям дуже сильно. І мені от подобається такий варіант, він такий тепленький, знаєте, пухнастичок не такий невеличкий, ось тут пушочок видно. Ось. І дуже-дуже воно приємне на дотик, і доньці дуже подобається. От, ось, це, значить, в'язалось на вік дев'ять рочків, і тут у нас зараз зріст сто сорок, здається, там щось. От. Тобто вона така худенька і на свій вік їй підходить. От, двісті чотири грами пішло на цей джемперочок, і ось так от вийшло. А, значить, в'язала я його на спицях два з половиною, а шапочку зараз скажу вам два сімдесят п'ять. Видно чи не видно?
Ось тут два сімдесят п'ять. Ну, погано видно, але тут так і є. Ось такий, такий в мене вийшов звіт, такий невеличкий. Я дуже задоволена. Єдине, я ще хотіла дещо ще зробити, але я думаю, то можна буде і потім зробити. Ось такі. Чим я планую займатися на наступному тижні, я поки ще не вирішила і, скажу чесно, ще не розпочинала жодної номінації нової, але я думаю, що я встигну, тому що планую невеличкі вироби зробити. Тож, яку почну, ви побачите вже у наступному звіті. А він, до речі, буде з двадцять восьмого Да, він буде з двадцять восьмого грудня по тридцяте, тобто вже, ну, трош, через півтори тижні буде новий звіт, і ми з вами подивимось, що ж вийшло. А я вам бажаю усього найкращого. Бажаю вам, щоб ви завжди мали гарний настрій, завжди мали спокій у своїй душі, і щоб завжди з вами були дуже добрі і гарні люди. Бувайте!